Знання, здоров'я, порядок і дозвілля – за такими критеріями проходить навчання в Житомирському вищому професійному училищі-інтернаті. В пріоритеті колективу навчального закладу допомогти адаптуватися до життя та здобути професію дітям з особливими потребами та тим учням, котрі бажають опанувати робітничу професію.
Ми, учні самоврядування, маємо змогу самореалізуватися та втілювати в життя рішення своїх ідей, а також залишати свій слід в житті училища. Так, учнівськими силами, за підтримками наших викладачів та кураторів були організовані культурно-масові заходи: новорічний вогник, свято восьмого березня, святкування днів іменинників кафе гуртожитку, День закоханих.
Здобути професію оператора комп'ютерного набору, радіомеханіка, слюсаря-електрика, кухаря-кондитера доступно та реально в Житомирському вищому професійно-технічному училищі-інтернаті. Висококваліфіковані викладачі залюбки поділяться знаннями та вміннями з молодим поколінням.
Оволодіння професією відбувається шляхом опанування теорії з практичними заняттями. Спочатку учні отримують теоретичні знання в навчальних кабінетах, а потім відпрацьовують практичні навички в технічно обладнаних виробничих майстернях. Можна сказати, що опанування професії починається з чистого аркуша. Інакше кажучи, учні, які не показали великих успіхів під час навчання в школі, мають можливість підвищити свій рівень, змінивши своє ставлення до навчання і навіть отримати диплом з відзнакою.
Для дітей з особливими потребами навчання в такому закладі – це ще й соціальна, психологічна та фізична реабілітація, наголошують викладачі. Матеріально-технічна база училища цьому лише сприяє. Сьогодні навчальний заклад пишається своїми випускниками та чекає на нових учнів.
Ми впевнені, що кожен, хто прийде до нас на навчання, зможе не тільки отримати професію, а й виявити, реалізувати свої здібності, можливості.
Таких навчальних закладів в Україні всього два, тому тут навчаються діти з особливими потребами з різних регіонів країни. Навчання та харчування безкоштовні. Учнів забезпечують гуртожитком.
Є підготовка молоді, яка має.